Трошки вирішила вам зробити невеличкий колаж з нашої локації, чим ми займаємось весь цей час. Ось уже було в серпні двадцять першого два роки нашій локації, вже третій рік пішов, а ми все боремось і боремось. Не відступаємо ні на крапельку, не втрачаємо віру в перемогу. Плетемо, ріжемо, відвозимо на нову пошту. Ось на такій тачанці вносимо. Що можемо, все робимо, що в наших силах. Хлопці присилають нам відеозвіти, вони нас дуже надихають і дають нам силу в перемогу. Коли до нас на локацію завітає сам військовий забирати сітки чи кікімори, це нас теж дуже-дуже надихає. Найкраще для нас нагорода – це подяка від військових, коли вони телефонують і кажуть, що дякую, ви врятували нам життя, бо життя військових для нас найважливіша нагорода в світі. Такими смужечками ріжемо матеріали, потім заплітаємо на основу і виходить сітка. Дівчата прибігають, хто коли може, хто зраночку, хто після обід, після роботи. Мішечки нам присилають з-за кордону з-під кави, тож прошу, мої любі друзі, у кого є мішечки ляні, або, може, знайомий де кав'ярні, то з-під кави, або просто з-під картоплі, будь-які мішечки, мішковину, ми будемо дуже раді, бо вона дуже нам потрібна плітати в, е, основ, в кікімори, щоб створити ефект сухої трави. Рулони забираємо новою поштою, возимо, ложимо в подаруночки, чайочки хлопцям. Це як комплімент від Валькірії Шостки. Плетемо, стараємось, не втрачаємо духу перемоги, віримо в перемогу. Ходять до нас різного віку люди, і по сімдесят років, і навіть сімдесят шість, сімдесят сім найстарші, і дітки бігають наших помічників. А що ж робити? Повітряні тривоги да все, куди ж діток, самих вдома не залишиш. Помагають наші маленькі помічники нам і разом з нами йдуть до перемоги.
Тож, гарні сітки плетемо, кікімори, вироботили вже за цей час професійний такий досвід. І наші вироби займають найперші місця і дуже ціняться військовими, тому замовлень дуже багато. Якщо є у когось можливість допомогти фінансово, хоч сто-двісті гривень, то я вам залишу посилання на картки в коментарях або в описі під відео. Тож я хоч і їжджу на роботу, то, бо не волонтерством єдиним, на хліб треба ж якось заробляти. Але після приїзду додому, то живу на локації. Ввечері вишиваю, тому що це приносить мені відпочинок, своєрідний релакс. І треба якось, знаєте, якби не вишивала, то може би дах поїхав. А так, слава Богу, все тримається на місці. Тож, отакі ми волонтери. Також ще шиємо на госпіталі штанці, панамки влітку шили різнокольорові. Нам люди присилають тканину, і ми з неї шиємо. Допомагаємо кому чим можемо, бо разом ми сила, тільки разом можемо крокувати до перемоги. І обов'язково перемога за нами. Сітки кікімори плетемо різними кольорами, залежить від пори року. Якщо весна, літо, то більш такі салатовенькі додаємо. Якщо осінь, то, якщо осінь, то додаємо темніші кольори. Ось так і боремось, отак ми йдемо вперед до перемоги. Обережки наші дівчата плетуть такі нерозлучники, які ми вішаємо на кожну сітку кікімори. Разом до перемоги!